А хто нам заважає йти в Європу? Хто нас знищує, ставить націю на коліно? Ця банда на чолі з Януковича. А банду що? Банду! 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 Ну і звісно, ми переможемо обов'язково, тому що в нас дух, в нас енергія, в нас справедливість, в нас відродилася національна гідність і національна гордість. Ми на правильному шляху. Кожного з вас обнімаю, вітаю! Ми нація переможців! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава! А Віталій Кличко!
Декілька хвилин тому, чи годину тому я виступав перед вами і ще раз хочу кожного привітати, хто прийшов зараз на Майдан, висловити своє бажання жити в вільній, сильній європейській країні, назва якої Україна. Так? Дякую кожному з вас. І одне хочу сказати. Є, ми боремось. У нас є перемоги. У нас є перемоги, нас звільнили хлопців, які затримали. У нас є...
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! А давайте так! Ми опускаємо ліхтарики. Я кажу слава Україні, а ви вверх здіймаєте і кажете героям слава! Давайте разом! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!
Тепер, тепер хай хвилюється це море. Хай хвилюється, бо ще трішки часу і ми будемо співати тих наших улюблених пісень, які багато хто знає. Будемо співати гучно, щоб чула вся Україна і Європейська площа, і Майдани. Майдани всі. Ніхто не закликав, люди самі почали. Хай бачать і знають. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!